Всім добрий вечір, дівчата. Сьогодні буде невеличке, ну, я думаю, невеличке поки що, а там подивимось, як у нас з вами піде. Просто в мене не так багато часу. Так, давайте скоріше починати, а потім вже пояснення будуть всі <laughs> от, по темі прикрас. Це ось такий браслет з гранатом. Він такий краснуватий, дівчата. Хто недавно в мене брав набори, Лариса і ще одна дівчинка, вибачаюсь, забула, як звати, з ось таким гранатом, з ось такого кольору. Це підходить, але тут дуже-дуже маленький розмір, на 16 або навіть можна на 15,5, бо мені от прям плотно-плотно по руці, бачите? Ну, я, в принципі, б так би носила, але можна йому руку і меншу дати. Це гранат, 1250 гривень вартість. Це такий середнього, я б сказала, розміру. Дівчата, це потрібно було мені днем показати. Так, 9 мм. Ограночка красивий такий, я не знаю, маркіз, не маркіз, але схожий. Такий зубчатий браслет. Що зубчатий, мені форма нагадує, от як зубки малюють. Це красивий гранат. І колір красивий. Це я підзависла, думаю, що в мене ж намисто було гранатове. Намисто гранат в мене ось такий чокер, але його можна замовити зі срібними кульками або зі срібними кульками по центру. Трохи відрізняється. Трохи відрізняється від кольору з браслетом, це різні камінці, але це все гранат, і гранат красивий. Ось такий варіант 900 гривень, тут срібний цей карабін. Ну і, як я вже сказала, можна замовити або довжину, там хоч 40, можна замовити зі срібними кульками. Шкода, що зараз немає в мене в наявності, щоб вам показати, як це приблизно. Хоча приблизно є ось таке, але це зелений цей котячий глаз, він на броні. Але я мала на увазі срібні кульки ось так поставити по центру, щоб сюди поставити підвісочку. Або просто по намисту отако розкидати. Цікаво, от срібні кульки. Це саме срібло тут стоїть. Я хотіла ще показати агати, в мене є на біжутерії, але вже не буду мішати відео. Нехай це в нас буде лише срібло, а потім я окремо зніму біжутерію. 650 ось такий варіант намиста коштує. І є ще такий самий блакитний і наче жовтий. Може, ще якісь кольори, але плюс-мінус отакі. Так, дівчата, браслет, він великого розміру. Це здоровий кіаніт, він прям величезний. Величезний, я маю на увазі і по розміру, Самих намистин і по розміру руки тут десь 12-13 мм, приблизно 2350 гривень. На мене він дуже великий, це десь його рука, я так бачу, що це 19. Я бачу, я так думаю, що це 19. Десь тут, підождіть. Ну, по лінійці я бачу десь якраз на зап'ясті 18 сантиметрів. Ну, то може 18,5, ну так мені трохи вільно. Але можна було б і свій розмір, дівчата, ну це майже на намисто, знаєте, такі крупні, крупні намистини, але кіаніти класні. 2350, я не знаю, чи цікава тут вага. Напевно, в даному случаї в нас трохи цікавить, яка в цього браслета вага, але він так не вкладається навіть на віси. 57 грамів. Такий він велетень. Думаю, що наступного разу буде трохи поменший, а ось це прям такий здоровий велетень. З минулих у мене родоніт 1400 гривень, на зап'ястя 17 сантиметрів. Ось такій цікавій формі камінця. 17, може 17,5 навіть буде так плотненько. Ось такий браслетик. Наступний браслет також буде десь 17 сантиметрів, 17-17,5. Це зелений гранат Саворіт. І цей в нас він також важкенький. Тут 25 грамів. Ну, не 50, ну, крупненький. 9 міліметрів в нього ширина. Такий на плотній, прям плотно-плотно буде притискати руку. 1600 гривень вартість. І трохи менше ще буде. А цей 20 грамів. Ось такий на руку. Ну, на таку саму можна 16, але краще 17-17,5, це буде його розмір. Вони майже однакові, але по вазі вони відрізняються. Ось такий 1400 гривень. Ось цей. Цей трохи крупніший. Такі два браслетика.
Два зелених цаворіта. І це в нас поки що все по зеленим гранатам. Чат, я сподіваюся, що у вас все добре, що настрій такий нічого. Бо знаю, що сьогодні весь день тривоги і багато кому через це важко. Я вам хочу показати класне намисто з блакитного топазу. Це в нас 48 сантиметрів. Ось такий блакитний топаз. Тут з додаванням дрібного і ось такий крупний. Це в нас, бачите, це такий, як у нас, в принципі, йде в чокерах. Тут міліметри 2, може 2,5 від сили. А ось це міліметрів, ну, щоб не збрехати, дівчата, я думаю, 6 все одно не так багато. Ну, да, десь біля 6, 5,5 десь міліметрів. Ось це намистинка. Але колір просто бомбічний. Я маю на увазі, що і не надто яскравий, і не надто тусклий, а от прям топаз-топаз, якщо можна його так назвати, бо ви знаєте, буває вицвівший топаз, що він блакитний, а такий, типу голубий, але він майже білий. Ну, всяке буває з цими природними каміннями, і точно невідомо чому. От, а це прям колір фантастичний. Хтось мені в коментарях писав, що топаз має властивість таку вигоряти на сонці. Я не знаю, чесно скажу, бо до мене вже якось так трапляли бліді топази, і це, напевно, потрібно його постійно тримати на сонці, щоб він вигорів. Ну, я так не розумію. От, таке намисто класне, дівчата, порозмовляла <laughs> не по темі, ну, майже не по темі. Так, тепер, що стосовно ціни? 2350 гривень. Це наш крупний топаз. Крупний в поєднанні з дрібним. І наступний, а наступний та сама вартість, тільки трохи по-інакшому зроблено. Так, 2350 гривень, 47 з половиною. Ось таким чином. Знаєте, що я ще можу сказати вам по сантиметрах, наскільки оці крупні намистини, щоб саме їх. Не знаю, чого я так захотіла сказати. Захотіла. 27,5 це якщо брати ось цей відрізок. Ось такі крупні топази, просто їх дуже мало, тому Ось така модель. Не знаю, чи сподобається вам. Мені я. Вибачте, <laughs> я заїкаюсь, вибачте. Я хотіла сказати, що я би ще би хотіла подивитись на білі топази. От все одно білі, вони от красиві дуже. Так, це в нас на сьогодні по намистам все. Такі два просто разом покажу. Або можна замовити самі такі чокери. Всім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, як вам намиста. До побачення, дівчата, до нових зустрічей.